До громадської приймальні народного депутата України Андрія Білецького звернулася голова правління кооперативу «Судобудівник сім» Ясиновська Ольга Володимирівна з проханням негайно прибути до кооперативу, адже туди увірвалися люди з вимогою надати їм форму три для продажу квартири. Прибувши на місце, працівники приймальні з'ясували, що проблема заключається у договорі купівлі-продажу квартири, який, на думку правління кооперативу, є незаконним. Було викликано наряд міліції та прийнято рішення розібратися у цій справі за декілька днів, коли буде прийом у паспортистки.
Я не можу переносити сроку е, купівлі-продажу.
Ну да.
Ця квартира буде дійсно продаватися. Да, вже отриманий задаток, її треба продати. Для того, щоб її продати, потрібен цей документ, форма три. Ну, якщо не подобається цей бізнес, спосіб ведення бізнесу, то це одна справа, але ну, відмовляти ви на цьому не можете.
А, щоб видати цю справку, потрібна паспортистка, так?
Конечно, і бухгалтер.
А так, ну
Конечно, больше
Вони
зачекайте, тоді
никто не может.
видають.
я не можу зрозуміти, чого ви не прийшли в четвер?
Ну, звичайно, тому що ви не, не вправі мені відмовляти. Отримати форму три. Я нічого вас не прошу.
Вам ніхто не відмовляє. Вам ніхто не відмовляє.
Тоді напишіть відмову. На якій підставі?
Так як жінка, вам потрібна паспортистка.
Дело в том, що паспортистка дає не я.
Ви взагалі прийшли до жінки, так, яка цим не займається.
Понимаете? Да.
Ви ж знаєте, що в кожного є своя посада.
І вимагає.
Конечно, знаю.
Ви
Вивчити
Я вчора йшов прийом.
приїжджаєте, вриваєтесь сюди, извините, хто так делается?
документацію. Все, якщо ви бачите, проблем немає, Ні, а
Я могла ж не позвонить вам.
Да, у мене є ще, до речі, свій полковник
Ні, він, діло в тому, що він...
А як це свій полковник, якщо не секрет?
і своя міліція. Ну це так вважає, ну, мені відмовляють так.
Ні, він сьогодні дзвонив і сказав, що, що він друг хороший Андрія.
Ну, если будет получаться, буду работать.
Да, кредитна квартира була, потім е, ко- за- віджали колектори, забрали ту квартиру.
Кредитна квартира. Колектори віджали. Ну, віджали там, напевно, за неоплату ж, так? Вони ж
Да, да, ну то нас не...
Ну то чому мені не видають третій тиждень підряд? Ну,
Тому що ви цю квартиру не купили, а отжали. Через то вам і не дають. І ви щось далі хочете з нею
це договір купівлі-продажу, за який ми заплатили
Ви в
робити.
гроші.
А ми не
банку купили
Да,
знаємо,
квартиру?
да,
що.
В банк?
да. Ну,
Працівники громадської приймальні будуть слідкувати за вирішенням цієї проблеми і сприяти найшвидшому її вирішенню.